Він лікує дітей, щоб вони не хворіли. Він лікує дітей, щоб вони не кашляли. Він дає уколи, щоб вони не хворіли. Людина, яка лікує людей. Вона лікує градусником. Лікар — це добра людина. Вона лічить всіх дорослих, дітей. Вона лікує всіма ліками. Якщо у людини Ой, якщо людина захворіла або голова болить, вона обращається до лікаря. Каже, що в неї болить голова. Лікує дітей. Лікар в білій одежі. Лікарство несмачне. Це доктор.
А що це він таке робить?
Уколи дає ще.
Куда?
Ось сюди. Лікар лічить людей. Допомагає їм.